Целіакія, непереносимість глютену, виражається багатьма неприємними симптомами. Це і втрата маси тіла, і порушення травлення, всмоктування багатьох вітамінів. Але, на щастя, не всі ці випадки, які там мають, наприклад, весь час схильність до поносу, це є саме целіакія. На щастя, набагато більша частина – це є такі набагато простіші проблеми, з якими можна справитися і поступово навіть розширити свій раціон, що переносимість глютену буде можлива. Тому в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати, як розрізнити саме ту страшну небезпечну целіакію та інші непереносимості глютену. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упустити найцікавіше про медицину. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк. І якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ним цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І так, в першу чергу хочу вже вас заспокоїти. Справжня целіакія складає до 1% серед усього населення. А решта це може бути алергія на пшеницю, глютенова непереносимість та інші захворювання, з якими ми маємо диференціювати це все. На жаль, не завжди лікар відразу помічає, що є в дитини непереносимість глютену. І в нас, наприклад, з району приїжджала жінка вже доросла, в неї протягом шкільного віку навіть весь час була недостатня маса тіла, їй постійно дуже боліла голова, дуже тошнило, були поноси і при цьому величезний дутий живіт. Це характерно для непереносимості глютену. І лише вже в такому більшому віці, вже коли вона закінчувала школу, лікар-педіатр вже в обласній лікарні запідозрив, що в неї щось не таке, зробили аналізи і виявили, що проблеми в неї були антитіла. І жінка зараз сидить на борщах, може сидіти на відварному м'ясі, і поступово її здоров'я краще стало. Але дуже шкода, бо за цей період в неї відбулося руйнування ворсинок кишечника, які всмоктують поживні речовини, і в неї є постійна схильність до авітамінозів, до анемії, і вже відновити ті ворсинки в такому віці неможливо. Тому сьогодні давайте розберемо, як відкинути саме страшне, а тоді що вже робити, якщо у вас ситуація є легша. І так, целіакія – це не є просто непереносимість глютену, а це вже є таке захворювання, при якому, коли ви вживаєте глютен, починають утворюватися антитіла. Воно є генетично детермінованим. Тому в першу чергу необхідно здати ось такі аналізи.
Якщо у вас ці аналізи виявляться позитивними, є дуже велика ймовірність, що це справді целіакія. Але ще сама наявність генів не є стопроцентним підтвердженням, що целіакія в даної людини є. Дуже важливо здати антитіла. І якщо вони будуть, вже сумніви більші, чи є та целіакія і більше в її сторону. Якщо вже ці антитіла є, це вже велика ймовірність, що все-таки є целіакія. Но остаточно діагноз можна поставити лише тоді, коли візьмуть при важкій формі от перебігу і далі от важко налагодити харчування, і дитина має всі прояви, або доросла людина, ми маємо зробити все-таки біопсію тонкого кишечника. І якщо на біопсії виявляють руйнування ворсинок, все, целіакія 100% підтверджена, і така людина має все життя сидіти на безглютеновій дієті. Якщо ж ви маєте всі прояви целіакії, але антитіл у вас не знайшли, а слизова кишечника не має атрофії ворсинок, це може бути в першу чергу алергія на пшеницю. Коли наступним етапом фактично в нас буде здати імуноглобулін Е на пшеницю. І якщо він є позитивним, треба виключити не всі продукти, які містять глютен, а лише пшеницю. І тоді харчуватися набагато легше і фактично раціон ширший. Прояви при алергії на пшеницю трошки також будуть відрізнятися, ніж при целіакії. Коли от людина їсть пшеницю і має в неї алергію, це в першу чергу спазми кишечника, печія в животі, блювання, ну і понос. При целіакії прояви трошки інші. Якщо при алергії, наприклад, на пшеницю, частіше буде нежить, алергічний риніт, може деколи навіть набряк Квінке, якісь такі алергічні прояви, то при целіакії справжній буде відсутній приріст маси тіла, болі в животі і більше такі обмінні порушення. Наприклад, дуже тонка емаль, в дитини руйнуються швидко зуби, хоча вона не їсть солодкого, недостатня наповненість кісток кальцієм, і то в молодому віці.
І фактично все-таки основне треба здати антитіла. І якщо ви ось цих антитіл в своїй крові не знайдете, діагноз целіакії можна вважати запереченим. Також більш настороженим до, що може бути целіакія, мають бути люди, які є близькими родичами першого порядку, наприклад, в кого в мами або в тата була целіакія, в їхніх дітей ризик набагато більший. Також люди з цукровим діабетом першого типу, автоімунними захворюваннями печінки, щитовидної залози, синдром Дауна, Шерешевського-Тернера, нефропатією автоімунною. Тобто таким дітям вже в першу чергу треба більш насторожено ставитися до непереносимості глютену. І фактично ту дієту безглютенову дуже важливо їм дотримуватися. Але знову ж таки краще все-таки зробити аналізи. Бо якщо при справжній целіакії навіть йогурта магазинного не можна, в якому містяться навіть сліди глютену, то при непереносимості глютену поступово, коли нормалізовувати роботу кишечника, пити трави, робити очищення кишечника, можна розширити дієту і в невеликих кількостях все-таки ці продукти, які містять глютен, їсти. А при алергії на пшеницю достатньо виключити лише пшеничну муку і всі вироби, що містять пшеницю цілу, наприклад. Але всі інші глютенові злаки можна вживати. І от для оцінки важкості перебігу захворювання, це вже для всіх груп, можна провести також такі додаткові дослідження, щоб вам варто було здати. Це в нас йде дослідження загальний аналіз крові, там може бути дуже часто залізодефіцитна анемія, і навіть якщо людина вживає препарати, і навіть якщо нормально харчується, залізо важко засвоїться в таких людей. Рідше мегалобластна анемія, тобто клітини більші. Буде вас писати в аналізі мегалобласти. Зменшення сироваткового заліза, тобто і запасів заліза нема. І так само може бути дефіцит вітамінів В12, фолієвої кислоти, кальцію і вітаміну D3. От. І якщо вже у вас є порушення глютенового обміну, ці аналізи час від часу треба здавати, адже якщо порушення є серйозні, вітамінні препарати показані якимось курсом приймати, а от залізо краще все-таки не в таблетках, а навіть проколоти. Тоді воно набагато легше засвоїться і проблеми з анемією менші. По поширенню, знову ж таки, щоб ви зрозуміли собі складність проблеми справжньої целіакії є лише 1% з усього населення. Алергія на пшениці буде 0,4-4% і Неалергічна, неавтоімунна глютенова непереносимість складає до 6% серед населення. І для оцеї неалергічної непереносимості глютену характерно більше втома, парестезія може бути в м'язах, поведінкові розлади, постійно відчувається такі якби постійне виснаження. Ви бачите, ще крім того, треба відрізняти від набагато частіших причин порушення обміну глютеном. А це є ентеропатії, атрофія і ослизнення кишкових ворсинок. І це прекрасно лікується все очищенням кишечнику, хронічний лямбріоз, який теж прекрасно лікується, коли вигнати лямбрії. До речі, при хронічному лямбріозі також є непереносимість молочних продуктів. Тропічна спру, квашеріор, який в нас набагато рідше трапляється, нервова анорексія, яка є також у нас часто. Харчова гіперчутливість. Але тут є така різниця, якщо роблять колоноскопію, то вогнища ураження йдуть такими, ну, як кусочками. В одному місці є, в другому нема. А при целіакії і такій неавтоімунній непереносимості глютену будуть фактично, ну, вся слизова може бути запалена. Але при целіакії є руйнування ворсинок, а при інших нема. Далі, синдром надмірного бактеріального росту. Це також буде не переноситися глютен. Тобто якась хронічна бактерійна інфекція. І причому не лише в кишечнику. Але до мене от зверталися люди, де значна патфлора в кишечнику, де було виражений дисбактеріоз, там також глютен не травився. Коли ту інфекцію підлікували, привели в норму бактерії, з переносимістю глютену так стало також краще. Також хронічні вірусні інфекції, в тому числі вірус СНІДу, адже він викликає імунодефіцит, а імунодефіцитні стани також посилюють непереносимість глютену або можуть навіть її викликати. Стани після опромінення. Наприклад, людина лікувалася від онкологічного захворювання і проходила ту терапію пушками, в неї також може порушуватися переносимість глютену. І фактично тут інколи переходить якийсь певний період часу, і переносимість цих продуктів може повертатися в норму. Тому не треба зразу падати в паніку. Але, до речі, всім людям, які пройшли хіміотерапію, опромінення, ми рекомендуємо також пройти очищення кишечника, печінки, адже навіть щоб перенести наступний курс хіміотерапії, очистивши печінку, ти вже собі даєш набагато більше можливості справитися з хворобою. Також є таким небезпечним станом вже пухлинні захворювання, як лімфома тонкого кишечника, також автоімунні захворювання при яких хворіє кишечник, це хвороба Крона, виразкові ентерити, автоімунні, але тут вже, крім специфічної терапії, ну, фактично теж цей глютен краще обмежити і сісти на таку жорстку дієту. Що ще хочу вам зауважити? Ну, всі знають, що глютен є в муці, в хлібобулочних продуктах, вафлях, печиві різному, то відміняють. Але глютен може міститися в всіх ковбасах, в всіх соусах, в йогуртах магазинних. Так, ви можете їсти молочні продукти, можете їсти йогурти, але для того краще купити собі цільне молоко. Я навіть магазин би не рекомендувала, а такі люди купляють в основному на базарі, в перевірених людей, які знають, де не додають крохмалю. І беруть закваску бактеріальну, наприклад, є біойогурт, є такий для здоров'я кишечника, де є біфідолактобактерії чисто, і собі робите кисломолочний. Ви точно вже знаєте, що там нема крохмалу, адже крохмалу теж бажано не вживати. І якщо вже от людина має такий якийсь стан, який не є з тих найгірших, де є найважча переносимість глютену. Тут головне зробити очищення кишечника і можна поступово пробувати вводити продукти. Перше в менших кількостях, а потім поступово розширюється дієта. Моя сестра якраз займається такими проблемами, Галина Похмурська, і в неї дуже гарні результати. Прийшла жінка, яка взагалі вважала, що в неї повністю глютенова непереносимість, а поступово після очисток і поступового плавного введення глютену в раціон, перше з невеликих доз, а потім більших, перейшла на таке нормальне харчування. І фактично зараз може їсти і канапки, і печиво, і навіть випічку, яка вона сама робить. От. Але все-таки з таких магазинних продуктів за той період жінка вирішила відказатися, адже крім глютену прихованого, часто там містяться і різні консерванти, різні такі добавки, які сприяють ослизненню кишечника, яке фактично в неї було причиною порушення засвоювання глютену. Тому, сподіваюся, моє відео було вам корисне, старалась максимально викласти так, щоб ви самі могли навіть аналізи здати. І якщо ваш лікар вам адекватно не поставив діагноз, можливо, піти до іншого лікаря з тими аналізами і підібрав вам оптимальне лікування, харчування, щоб ваше здоров'я якось краще відреагувало. Підписуйтесь на наш канал, якщо сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, адже я дуже-дуже для вас стараюся.